Невже ви йдете у похід дружби вдвох? Це просто супер!
Ти про що, Твайлайт? Ми вже колись ходили разом.
І я ж про те, карта вперше покликала тих самих поні у другий похід.
Це щось значить.
Ха! Бо, мабуть, ми добре вирішуємо проблеми дружби.
Сподіваюсь, здається, що похід може бути складним. Ви йдете на вершини загроз.
На вершини загроз.
Це просто назва, нічого не значить.
Це як Клаудсдейл у хмарах і Кришталева імперія з кришталю?
Точно. То розкажеш щось про це місце?
Те, що сказав Рокхуф, в минулому було мало відомо про вершини загроз, тільки легенда на древньому щиті. Тут написано, що там жило плем'я кірінів, вони були добрі й чесні.
Ясно, чому карта вибрала нас.
На жаль, там жили і інші створіння. Нірики, сердиті вогняні істоти.
О, може, ти мала замість мене піти, Твайлайт?
Вибач, Флаттершай, сяєш ти.
Що ж, ми вдвох вирішимо проблему дружби, в якої істоти вона б не була. <laughs>
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
My Little Pony. Дружба це диво. Обітниця мовчання.
Ще ніхто не їздив так далеко, як ми.
Може, вони знають більше за нас?
Ні, Флаттершай, я вже сто разів казала, нема чого боятися.
Перепрошую.
Ви нас налякали.
О, я просто не звик до того, щоб хтось із поні приїздив на кінцеву станцію. Останню зупинку. В кінець.
Нам ясно, чому.
Тут немає нічого, крім незвіданих місць і диких звірів он там. <laughs>
Ну, мабуть, дечого нам таки треба боятися. Да! А! Це, мабуть, вершина загроз. Фух, складно, так, Флаттершай? Флаттершай? А! А! А!
Усе, цих квітів вистачить, щоб дерево стало затишним.
Флаттершай! Що це ти робиш? У нас немає часу на диких тварин. Ми в поході дружби, забула?
Так, я просто...
Годі! Ми гаємо час!
Так, але я взнала, що...
Нам треба на вершину. Якщо використати мотузку і силу, то можна...
Еплджек, ти мене вислухаєш? <clears throat> Я намагалась сказати, що білки знають короткий шлях до села Кірінів.
Оу. <laughs> Вибач, Флаттершай. Здається, я надто захопилася пригодами.
Усе добре. Якби ти не повернулась, я б, мабуть, говорила з білками увесь день. <laughs> Надіюсь, це не Нірик.
Покажись! Ну, привіт! Я Еплджек, а це Флаттершай.
Якщо є проблеми дружби, ми вирішимо.
Хм, мовчазні, так? Ми прийшли з Еквестрії, і ми раді вас бачити. То, то, ем, а, а як вас звуть? Еплджек, Флаттершай. Почули?
Мабуть, вони нас не розуміють.
Чи ви розумієте понську?
О, та не говорите?
Ні, чи не хочете?
Ми відійдемо на хвилинку. Вони відповідають на питання так чи ні, або ніяк.
Е, як кролик Енджел?
Не зовсім. Я завжди знаю, що він відчуває, але кіріни замкнені.
Але як ми вирішимо проблему дружби, якщо ніхто не скаже, у чому вона? Кіріни тихіші за квітучу яблуню у снігопад. Та все ж вони мають якось говорити. Ха-ха! Чудовий день, правда? Стук-стук! Тепер ти хто там? Поліція! То хто? Поліція, кажіть щось. О, ні. Здається, я зараз чхну. А, а, чу!
Будь здорова.
Ау! Хтось тут говорить? Ну, хоч щось.
Моторошна стежка до незвіданих територій.
Так, цукерочко, ти залишися і спробуй щось з них витягнути, а я знайду, хто говорить.
Фу, обережно. Стережись ніриків.
Ба! Фух! Вау! О, бачила того, хто говорить. А знаєш, де знайти? О, в ім'я Селесті, можеш щось сказати?
Хе-хе-хе. Попалась. Вибач, вибач, але це смішно. Я сумую за жартами. Веселощі. Добре вимовила? Дещо я не говорила довго-довго. Привіт, я Отом Блейз. Ти з дороги, мабуть, втомилась і зголодніла, чи хочеш спати, їсти і журнал? Ти це зробиш, звісно. Та спершу, ох, рада поговорити з кимось, це було давно. Розкажи мені все про себе, треба зробити стільки всього. Ой, слухай, я йду, а ти не бачила. Чи ти бачила? Ну, звісно, ні. Просто ходім, так? За мною.
Це справді дещо.
О, клас! Це неймовірно.
О, теж так думаєш? Те, як світло осяяло усе, наче воно щойно прокинулось, і ти усвідомлюєш, що вода, гори, ліс і так райдуга, і зірки, і небо дивляться і відчувають те саме, що ми частина всього цього, є тільки щось одне, і це всі ми.
Я хотіла сказати, це гарно, але так.
Ха-ха-ха. М-м, це ще перша зупинка подорожі чудових видів і запахів. О, я не могла поділитись цим ні з ким вічність через обітницю мовчання і не могла цього знести, знести, стерпіти, стерпіти.
Ова! Обітниця мовчання?
Тому вони сказали піти.
А, надіюся, не зачеплю заживе. Та можеш пояснити, чому ви всі замовчали?
Довга історія.
А, не хочеш про це говорити?
Ні.
А, розумію.
Я краще заспіваю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Колись дружили ми і розмовляли, сміялись разом ми і жартували.
А потім він пішов.
Але не поділили щось, образи почались.
Віддай це мені. Та ти тут ніхто.
І кожен з нас враз спалахнув, і сварки розрослись.
Як ти смієш?
Вогонь усіх накрив і хліб спалив наш хліб.
Я вже й забула, що люблю Риму. Про що це я? О, так.
Село щасливе зруйнували і посварились всі. І це жахливий був урок, слова таки страшні. Мовчіть усі нам наказали, востаннє це було.
Ану всі замовкніть.
І щоб ми замовчали, у воду нас послали, вона нас остудила, і скоро мир настав. Але мовчанням цим він мене дістав.
Серйозно, мене розважали тільки головоломки.
Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а черв'яки ну зовсім не страшні. А біль це не причина ніколи не сміятись, але не зрозуміли цього ми. Навкруги стояла тиша, а я чула голоси. Аж поки не упала в квіти, вони допомогли. Зробила зілля чарівне і знов заговорила.
Ой, клас, я говорю.
І всі несказані слова з собою прихопила. Але їх дратувало все, і жарти, і пісні. Зі сцени виступи, промови, випуски новин. І казка про того, хто жив під сценою завжди.
І закохався у співачку, надів дивну маску і грав на органі, сумуючи, бо співачка любила іншого, тож він вкрав її і відвіз на гондолі. Ну скажи мені, хто не любить музичний театр?
І наша лідерка мені все пояснила чітко. Мовчати маю, як усі, чи забирати звідти. Тож довелось лишить диван на самоті сидіти, аж поки не з'явився хтось, з ким можна говорити. А тепер ви, хлопці. Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль це не причина ніколи не сміятись, не можуть це засвоїти вони. Вони бояться болю, я хочу пояснити, що треба відпустити страх. Бо інколи потрібен дощ.
А, аж не віриться. Не можна стримувати свої відчуття для того, щоб приховати злість.
Я так і сказала. Ну, коли знову заговорила.
О, то ось яку проблему ми із Флаттершай прийшли вирішити.
Справді, Флаттершай? О, так звуть твою тінь? Мою звати Силует вечірніх земель.
Так, що ж, якщо ми поговоримо з іншими Кірінами, то вмовимо їх прийняти тебе назад. Може, вони навіть вип'ють зілля?
О, так, звісно, так. О, тільки одна деталь. Те зілля, що в пісні, його немає.
Е, як це немає?
Я зробила його з останніх квітів лошад, і відтоді вони не цвіли.
Е, що ж, похід дружби легким не буває. Спробую вмовити твоїх друзів тебе прийняти.
Знаєш, якщо між нами, навряд чи вона їх переконає.
Ні.
Але я надіюсь.
Угу.
Е, Флаттершай, вгадай що? Я знайшла проблему дружби.
Я знайшла проблему дружби. Я теж.
Я теж.
Продовжуй.
Продовжуй. <laughs> Такої проблеми у Кірінів не буде.
<laughs> Ні.
І все ж треба, щоб вони говорили.
О, ні, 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 ні. Не можна цього допустити.
Ти ж сказала, що знаєш проблему дружби. Ти їх добре зрозуміла.
Кіріни зазвичай мирні і добрі. Але коли злі, вони стають ніриками, мстивими вогняними створіннями.
А, у пісні це не здавалося страшним.
Під час останньої сварки вони так розлютилися, що випадково зруйнували село. Тож їхня лідерка мала упевнитися, що це не повториться.
Але це не привід мовчати.
Привід! Вогонь небезпечний, особливо у такому лісі. Подумай, скільки звірят постраждає.
Ні, якщо вони не стануть вогнедишними ніриками.
Ти упевнена, що цього не буде?
Відмова від почуттів не найкращий спосіб.
Еплджек, ти не слухаєш!
Бо ти говориш якусь дурню.
Ем, що це таке? А, е, ні, може, вони схвильовані тим, що ми сварилися?
Ей! Дурниці! У нас була нормальна ввічлива суперечка. Чесно.
Куди вони нас несуть?
До струмку тиші. Якщо нас туди кинуть, ми втратимо можливість говорити чи щось відчувати.
Пустіть їх.
Спокійно, я знаю, хто це. Вона допоможе.
А як же? Я не можу лишитися без співрозмовниці.
Вона говорить?
Ти навіть не уявляєш, скільки. Флаттершай – це Отом Блейз.
Дякую за цей вогонь. Думала, нірики небезпечні, коли злі. Ти знала, що можеш стриматись?
Не знала. Злість таке ж відчуття, як і інші. Головне те, що з ним робиш.
А відмовитися від щастя, щоб позбутися злості – це не життя.
Я про це й не думала. Не уявляю, що не зможу розмовляти зі звірятами.
Фернфлер, ти любила сміятись з усього. Рейншайн, а ти співала найгарніші партії. Не сумуєш?
Я знаю, вас турбують бійки, але друзі можуть сперечатися і без скандалів.
Усі поні іноді сваряться, навіть Еплджек і я.
Що? Коли це ми сварилися?
На шляху сюди і про мовчання Кірінів іще зараз.
А. <laughs> Ми не завжди ладнаємо, але це ніколи не заважає нашій дружбі.
А якщо ви дуже злі, то підіть кудись, де нірик нікому не зашкодить.
Е, хочуть щось сказати.
Так, ви голодні? Що, хтось упав у криницю? Так, малюк. Мала риба. Р, р, рот малої риби. Це щось? Хтось? А, напиши це. А, як це бісить. Ви дозволите, я скоро буду. Продовжуй. О, вам треба зілля проти мовчання.
Це ж чудово. Е, чи ні?
Ну, було б, але немає квітів, щоб зробити зілля.
Ти упевнена?
На всі сто. Повір, я довго була на самоті. Я обшукала ліс сімдесят три з половиною рази. Хоча цікаво, може, друга половина щось змінить?
М, було б добре, якби вона сказала, що це за квіти.
Це квіти лошад.
Уперше про них чую.
А, Флаттершай, допоможеш?
Він знає, де знайти квіти лошат.
От то, чого ми чекаємо. Веди нас.
О, це і є квіти лошат?
Отом Блейз не шукала б їх за межами вершини. Я вибачаюся.
За що?
Бо якби не твоя доброта і поміч білкам, ми б ніколи не знайшли ці квіти.
Якби твоя чесність не переконала Кірінів, ці квіти не знадобилися б.
<laughs> Добре, що карта послала нас удвох.
О, знайшли їх? Де саме? Кажіть усе, не боячись складних описів і комічних відступів. О, так, спершу головне.
Отом Блейз, ти зробила нам подарунок. Усвідомлення того, що злість усередині, але ми обираємо, випускати її чи ні. Ми були б дуже раді, якби ти до нас повернулась. Не уявляєш, як ми сумували за твоїм гарним голосом.
Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль це не причина ніколи не сміятись. На щастя, це засвоїли вони. Отак бо райдуга з'явиться в небі лише Після дощу. My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.